Привіт! Хочеться сьогодні поговорити про ось таки, таку зміну сезону, коли ми переходимо із літнього сезону вже в осінньо-зимовий. Як це вплине саме на полив пеларгоній? Перед нами а, любуємося розкриттям бутонів M D Солодкий сон, сорт salmon Dolse, якщо я правильно говорю. Квітка крупна, напівмахрова, сорт надзвичайно квітливий, дуже багато цвітоносів, шапки цвітіння крупні, самі цвітоноси міцні, невисокі, кущ компактний, невибаглива красуня. І так, будемо на її прикладі розбиратися з поливом. Вона у мене знаходиться в трилітровому горщику. Ось він. три літри горщик. Коли влітку, то я поливала трилітровий горщик, вносила, ну, з розгону, так, не соромлячись, триста мілілітрів, тобто сто мілілітрів на літр. Ось у мене такий стакан, це триста мілілітровий він. Якщо ж ми говоримо про ось таке уже холодне міжсезоння, і е, ваші рослини чи то на підвіконнях можуть бути зараз, а вони холодні, якщо опалення не вімкнене, та хоч і опалення вімкнене, все одно підвіконня, коріння у нас знаходяться на прохолодному підвіконні, їх бажано, звичайно, якось утеплити, підстелити пінопласт чи будь-який утеплювач. Або ж ще дозволяють погодні умови залишати їх вдень на вулиці, чи якесь у вас укриття, яке захистить від перших нічних приморозків, то до поливу треба поставитися обережно. Я помітила, що надзвичайно допомагає ось не підхопити ніяких гнилей, чорної ніжки чи ще чогось, саме внесення в полив триходерми. Вона може бути в будь-якій формі, зручній для вас, тобто будь-який препарат, який вам подобається. У мене сьогодні це ще е, міцелій, триходерма, зерновий міцелій. Ми купували влітку, зараз він уже, звичайно, трішечки, ну, вже доходить термін зберігання до кінця, не зовсім свіжий, але я його використаю повністю. Взагалі, зазвичай вистачає такої невеличкої чайної ложки. У мене набор з трьох видів триходерми. Ми купували для обробки томатів, і хочу сказати, що достатньо добре працює, сподобалося. І також я поливала з цим ж і пеларгонії також. Допомагає і зміцненню кореневої системи квітки, і плюс захищає від грибкових і різних бактеріальних захворювань. І взагалі покращує структуру ґрунту. Тому працює все це класно.
Значить, зараз я буду його змішувати у поливній своїй воді. Так як я сказала, що термін вже добігає кінця, тому висипаю все, що є. Зараз досиплю інші два види міцелію і будемо змішувати. Так, ось я висипала, зараз перемішаю для того, щоб обмився грибок з самого зерна. Трішечки залишу постояти, доповню відра, відро до верху водою. У мене це дванадцятилітрове відро. Бачите, водичка стає такої, як чайочок на колір, трішки зеленкуватий. Трішки почекала я десять, більше трішки десяти хвилин, міцелій е, змився з зерна і буду здійснювати полив. Ось такий прохолодний період. Мені спокійніше, <laughs> коли я е, норму внесення води зменшую в половину, от сто п'ятдесят мілілітрів. Ось це в мене стаканчик триста мілілітрів, я поливаю сто п'ятдесят мілілітрів. Так, зараз ось. Окрім цього, значить, влітку я користувалася ось таким добривом тривалої дії. Обіцяють на три місяці. Це чистий ліст у паличках добрива. Я вносила три палочки у трилітровий горщик. Тобто з розрахунку одна паличка на один літр. І, в принципі, було нормально. Значить, трішечки відступаю декілька сантиметрів від краї, від самих стінок горщика і заглублюю палочку десь на один фаланг пальця. І так всі три штуки. Окрім триходерми, ще класно поливати фітоспоріном. І взагалі класно ще й чергувати. От я зараз днів через десять куплю ще в пасту фітоспорін і пролью їх фітоспоріном. Одночасно поливати триходермою з фітоспоріном не можна, тільки чергування через, ну, хоча б тиждень. І так, тепер польємо наш горщик, так як я вносила добрива, то стараюсь розподілити по всій поверхні ґрунту. Все, на цьому робота Із цією квіткою завершується. Добриво додала, бо ще буду спостерігати, за... любуватися цвітінням. Вони у мене красуні, мадам де Помпадор. Ох, обожнюю ці рожеві кольори, такі ніжні, чисті, приємні. Супер. Дякую за увагу. Будемо працювати далі.